Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику необхідно проводити у вересні. Дуже важливо, щоб протягом вересня встигнула визріти виноградна лоза, оскільки в подальшому, у жовтні, температура повітря знизиться та темп визрівання виноградної лози уповільниться. Своєчасне визрівання виноградної лози – це дуже важливо, оскільки невизрівша лоза не зможе повноцінно якісно перезимувати. На невизрівшій виноградній лозі весною бруньки не прокинуться. Що необхідно робити у вересні для того, щоб виноградна лоза визріла? У вересні я продовжую пасинкування. Якщо брунька визріла коричневого кольору, то пасинок вже можна прибирати повністю. Визрівша коричнева брунька цьогоріч вже не прокинеться. На тих пасинках, де основна брунька ще зеленого кольору, видаляти пасинок повністю ще зарано, ще не потрібно. Видалення пасинків повністю у разі зеленої, ще не визрівшої бруньки може спровокувати пробудження бруньки, що закладено на наступний рік. У вересні я продовжую проводити карбування пагонів винограду. Пам'ятайте, регулярне та своєчасне проведення зелених операцій сприяє кращому визріванню виноградної лози. Також у вересні слід продовжувати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна використовувати плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять в пропорції двадцять грам на десять літрів води. Наноситься плантафол шляхом оприскування по листю. Інтервал між обробками десять днів. Чи потрібно зараз у вересні поливати виноград? За моїх умов, Дніпропетровська область, Україна, ґрунт піщаний. На початку вересня зараз спостерігається спекотна та посушлива погода. Останній істотний дощ був дванадцятого серпня. Я проливаю одне відро води під один дорослий кущ один раз на десять днів. Більшої кількості води зараз не потрібно. В той же час взагалі не поливати виноград за умов спекотної та посушливої погоди зараз також не варто.
Якщо дощі навіть середньої інтенсивності йдуть зараз хоча б один раз у тиждень і ґрунт зараз не сухий, виноград поливати на початку вересня та у вересні не потрібно. У вересні, як і в серпні, полив винограду слід мінімізувати, але повністю припиняти полив винограду у вересні у разі спекотної та посушливої погоди не варто. У вересні достигає більшість сортів винограду. Найприємніша праця у вересні – це процес збору врожаю. Соковиті, стиглі, солодкі та смачні ягоди. Виноград немов віддячує нам за плідну, кропітку, наполегливу та в той же час таку приємну працю. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Преображеніє. Бажаєте знати більше про сорт винограду Преображеніє? Рекомендую до перегляду ось це відео.